Отакий от у нас буде шикарний, багатий такий український різдвяний віночок. Основа із хмелю. Ялинка, звісно, ялинка, невеличкі гілячки. У мене є, чи це очерет, чи це верба. Щось таке в нашому українському стилі. Дивіться. І калина. Ну, звісно, я взяла ще мережево туйки. Ось воно у мене. Плутається за омелу, тому я беру і гілячку омели. І барвінок. Нарвала багато барвінку, не пошкодувала. І ще в мене є отакі білі ягоди. Дивіться, червоне та біле, як вишиванка. Фіксуємо. І ще вербові гілочки. Це така кучерява верба декоративна. Бачите? Лоза така. І хай торчить красиво. Звісно, підрізаємо кінчики, тому що в нас палички всі невеличкі. Руки мерзнуть, а снігу немає. Пташки співають, тому що ягідки. Калина така вже гарна, вона і не чвакне, і буде гарно висіти. Бачите, вона така трошки підсихає вже.
Ось сюди все так. Красивенько. Пташечки гарнесенько співають, ягідки. А, барвінок. Скільки всього понаносила, барвінок. До червоних ягід я хочу білі ягоди, і буде так, як вишиванка. Дивіться. Калина, більше ягід, щоб цвірінькали пташки і прилітали. Чи то верба, чи що. А, оцю вербу точно. Я думаю, чого не вистачає. Треба, щоб вона гарно торчала. Все, фіксація на вузлик. Що в мене вийшло? Я сама в шоці від того, що у мене вийшло. Розправити тут. Отак, до центру все. Гарненько. І пишіть, як це ззаду, це спереду. Отакий віночок. Такий святковий шикарний віночок з ягодками, барвіночком, вербою, очеретом, нашими бур'янами. Дивіться. Ну як вам? Я сама просто в шоці. І омела тут є все. Ну, віночок, віночок святковий, шикарнючий. Я старалася. А ви пишіть, мої хороші. Робіть мені зауваження, щоб я була ще кращою, робила для вас красу. Зі святами!